Вітаю на каналі РАКУРС крапка ю а. Китай є країною, яка за лічені десятиліття перетворилась із аграрної держави на другу економіку світу. Китай на показ – символ інфраструктурного дива, мегаполісів, які ростуть як гриби після дощу, і шаленої динаміки зростання. Але за всім цим блиском прихована інша правда. Це правда про фінансову нестабільність, яка криється не в цифрах державного боргу, а в тіні, у фінансових документах провінцій, прихованих схемах та боргових зобов'язаннях, про які не прийнято говорити публічно. Сьогодні ми розглянемо, як Китай створив унікальну фінансову піраміду, де борг накопичується не в Пекіні, а на місцях, і чому це може мати глобальні наслідки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році китайська влада провела реформу фінансової системи, яка на перший погляд виглядала розумною. Більшість податків централізували, віддаючи контроль центральному уряду, але витрати на освіту, медицину, соціальні пільги залишили за регіонами. Уявіть собі провінцію, яка за кожним роком отримує менше грошей, але повинна будувати школи, утримувати лікарні та платити пенсії. Що робити, коли грошей не вистачає? Відповідь – брати кредити. Саме так почалась історія зростання прихованих боргів китайських регіонів. Тут на сцену виходить Local Government Financial Vehicles, або L G F V. Це компанії-прокладки, створені регіонами. Вони начебто не мають прямого стосунку до уряду, але фактично це і є держава. Через них регіони позичають гроші, оминаючи офіційні обмеження. За даними Bloomberg, лише офіційно такі структури заборгували понад двадцять трильйонів юанів. Але неофіційні оцінки вказують на сімдесят трильйонів, сума, яка перевищує В В П більшості країн світу. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, достатньо поспілкуватися з мешканцями невеликих міст. Наприклад, у Гуанчжоу, провінції з одним із найбільших боргів в країні, школи отримують мінімальне фінансування, вчителі працюють на мізерні зарплати, лікарні не мають обладнання, дороги обвалюються через кілька років після будівництва. Але в офіційній статистиці Китай виглядає зразком фінансової відповідальності. Пекін має вигоду показувати себе стабільним. Він дозволяє регіонам накопичувати борг, але робить вигляд, що нічого не бачить. Ба більше, центральний уряд жорстко контролює інформацію, щоб не допустити паніки на ринках. З дві тисячі вісімнадцятого року китайська влада намагалась провести аудит боргів L G F V, обмежити випуск нових облігацій, але результати виявились мізерними. Регіони просто перейменовували структури, перереєстровували борги або запускали нові обхідні схеми. Ніхто з регіонів не хоче бути першим, хто заявить «ми банкрути», тому ця гра в хованки триває й досі. У провінції Гуйчжоу десятки проєктів залишились недобудованими. Один із них – міст через ущелину, який мали з'єднати з автомагістраллю. Дороги так і не з'явилось. У місті Янчжоу цілий район з офісними хмарочосами, які ніколи не заповнювались. Міста-привиди – ще один результат боргового марнотратства.
Борги L G F V не лише створюють дірки в бюджетах, а й підривають банківську систему. Багато регіональних банків дають кредити таким структурам. Якщо L G F V не можуть розрахуватись, банки банкрутують. Крім того, масове приховування реальних цифр робить фінансову систему Китаю дуже вразливою до кризи довіри. Ще один аспект політичний. Чим більше регіон у боргах, тим більше він залежний від центру. Пекін цим обов'язково користується. Борги перетворюються на інструмент контролю. Всі знають, що у разі чого допоможе лише центр. Але за це треба заплатити лояльністю. Фінансова криза в регіонах Китаю – це не лише внутрішня справа. Китай є ключовим інвестором в Африці, Азії, Латинській Америці. Якщо провінції не матимуть ресурсів, страждають і міжнародні проекти. Від логістики до інфраструктури. Крім того, інвестори починають нервувати. Якщо реальні цифри боргу приховують, то як їм можна вірити? Є кілька сценаріїв. Оптимістичний – це коли держава визнає проблему і проводить консолідацію боргів, рятує регіони, вводить прозорі правила, що мало ймовірно, адже за нинішнього керівництва Китай сконцентрований на величі та показній силі. Песимістичний сценарій – це ланцюг дефолтів, банкрутств, соціальні протести. Але найімовірнішим є гра в латання дірок, коли частину боргу списують, частину перекредитовують, але від цього проблема не зникає. Фінансова модель, де центр виглядає стабільнішим лише тому, що регіони тонуть у боргах, це бомба сповільненої дії. Китай має шанс вийти з кризи з найменшими втратами, але лише за умови чесного визнання масштабів проблеми. І поки Пекін показує стабільні цифри В В П, розповсюджує тисячі відео про велич, технічний прогрес в Китаї, низький зовнішній борг, десь в Гуйчжоу чи Сичуані черговий міст веде в нікуди, в прямому і переносному сенсі. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Оцінюйте його лайками або дизлайками. Пишіть в коментарях відео, на які теми вам би було цікаво побачити. Дякую за увагу.